На третьому форумі MisceveSamovryaduvannya, який відбувся восьмого лютого, очільник області оголосив дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки роками розвитку територіальних громад області та сільських територій. Пообіцяв Василь Берташ і виділення додаткових коштів на реалізацію написаних громадами проєктів.
Якщо взяти, шановні колеги, чи медицину, чи культуру, чи спорт, чи ще якісь питання, соціальна сфера і так далі, і так далі, то розвиток територіальних громад передбачає якраз всі ці показники, які я перечислив. Якщо треба розвиватися громади, то там треба і медицина, щоб була нормально, спорт, щоб там був спортивні зали.
Зважаючи на важливість створення умов для більш широкого залучення територіальних громад області до написання проєктів у дві тисячі тринадцятому році, Олександр Чуприна запропонував внести на розгляд конкурсної ради питання про продовження терміну подачі проєктів розвитку територіальних громад. Депутати обласної ради впевнені, окремі територіальні громади неефективно використовують кошти. Радять ретельніше слідкувати за сільськими головами, які отримали гранти.
Хочу вам нагадати слова Стуса. Переконаний, що пройде декілька років, і нам з вами буде дуже гірко дивитися на те, що ми чинимо не по праві. Я розумію, чому ви мене не, ну, не хочете, не, не згодні зі мною, тому що Цицерон казав, пам'ятаєте, тому хто зійшов на трон, дуже важко вмивати ноги тому, хто стоїть біля його підніжжя.
Максимальний розмір гранту – тридцять п'ять тисяч гривень. Проекти, подані на конкурс, передбачають власний внесок у фінансовій або матеріальній формі у розмірі не менше тридцяти відсотків від загальної вартості проекту. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.